Вітаю! Дивимось на оракулі Ленорман. Ваше життя, добрі новини, що цікавого попереду. Давайте подивимось зараз з вами разом. Зараз в якому ви стані, дивлюсь, якщо з вами співпадає, дивитесь розклад далі. Гора. Дивіться, зараз, е, от, від, я так скажу, ось ця гора, вона вже у вас відходить, тобто якісь перешкоди, це по-перше. Ви могли в минулому, недалекому, може ще цей шлях зараз проходите. Йти дуже-дуже тяжко, карабкатись, якісь перешкоди, ви не розуміли, де вони взялись на вашому шляху, чому так, для чого, що, коли вже це закінчиться, і не бачили так, йшли, йшли, не бачили вже просвіту. Але вже шлях розвиднюється, бо тут такі у мене двоякий, двоякий Ленорман, тут лілові і вишневі сумерки. Це лілова гора. Вона каже про те, що все попереду, тобто позаду вже все тяжке, а попереду вже все краще. Тучі розвіються, і ви йдете в правильному напрямку. Це дуже важливо, що ви йдете в правильному напрямку. Ви зараз розумієте, що у вас є ключі від тих дверей, в які ви могли довго-довго стукати і ніяк не могли достучатися до людини, до якоїсь ситуації розрулити, до якихось там ще перешкод. Тобто зараз у вас вже на руках є це все, і вам залишилось тільки відкрити цю двері і зайти в неї. І також зараз ви можете вимітати всіх, хто вам не імпонує, людей, які вас ображали, людей, з які вас, я, господи, пробачте, які з вами не екологічно поступали, ненормально, так неадекватно. Усіх зараз ви вимітаєте, чистите своє життя, себе чистите в першу чергу від токсичності, від усього. Що вам йде у життя? Дивимось, дивіться. Що кажуть нам риби? Риби – це завжди достаток і м- добробут, так? Це така золота рибка, яка може зараз вам якесь бажання здійснити, якусь мрію, але не просто так, так, а за те, що ви добре попрацювали так, над цим бажанням. Тобто ви могли багато вкладатися, ви могли багато ресурсу свого тратити, і фінансового, і е, якогось морального, матеріального, фізичного, духовного. І зараз це все вам дається. Тобто ви свою гору пройшли, і вам відкривають двері і кажуть, ось ти заслужив на це, ти здобув це сам своїм трудом, тримай. Так, що ще попереду?
Дороги, так, і ліс. Дивіться, що нам це скажуть дороги наші, розвилка. Те, що у вас є різні шляхи і варіанти розвитку вашого життя, ваших ситуацій життєвих. І ви будете зараз вибирати найближче майбутнє ваше, каже про те, ви будете вибирати, як іти, з ким іти далі. Тобто зараз, так, мітла нам сказала про те, що ви вимітаєте всіх людей і все, що не потреб, який у вашому житті застоявся, в будь-якому сенсі цього слова. І зараз ви чекаєте вже на нове, на, знаєте, це буде новий подих. От ви вибираєте шлях і розумієте, що вже по-старому не буде, що буде вже по-новому, що той корабель, він приїде за вами і ви підете в нове, такий новий шлях свій, такий цікавий, такий вже, так, він незвіданий, він ще не зрозумілий, може, для когось, але ви розумієте, що як раніше не буде. Ось ця карта каже про це, що то, що було раніше, відмирає назавжди. І зараз ви йдете у новому напрямку, і що вам цей напрямок дасть? Дасть сім'ю, дасть добробут. Тобто аїсти – це завжди прекрасна карта, сімейна карта, і вона завжди про благополуччя, про прекрасний, знаєте, такий стан, де ви будете наповнено любити себе, любити навколо людей, своїх рідних, бути в своєму добробуті, і внутрішній стан ваш налагодиться. Це дуже добра карта, ви йдете дуже в правильному напрямку. І ще й сад. Сад теж дуже прекрасна карта, вона доповнює лелек. І це каже про те, що ваш період вже розквітає, так? Розквітає, і він вже, знаєте, попереду тільки кращий. От зараз йде ваш кращий період, потрошечки, потрошечки, навіть якщо ви зараз це не відчуваєте, він буде вас наповнювати, ви будете розуміти, що в житті вже налагоджуються всі сфери, і будете дуже цьому радіти. І ще і лілії, дивіться, які гарні, це теж каже про те, що лілії – це завжди такий прекрасний стан, коли ви розумієте, що все, можна вдихнути і спокійно жити. Можна вже забути про те, що вам треба щось бороти, кудись бігти, що треба вже спокійно взяти своє щастя і бути поруч. Ось такий добрий, обнадіюючий розклад зараз у нас вийшов. Це дуже-дуже добре, я скажу, бо зараз нас тяжко, тяжко дуже нам.
українцям, так, багатьом, ось в такому стані жити, особливо ті, хто зараз проживають цей стан дуже різко, в таких місцях, де, ви розумієте, неможливо нормально себе почувати. Але я вам скажу так, що ваше життя йде подих щастя, подих злагоди, добробуту. І ще для когось йде, може, і дитинка, знаєте, а для когось йде новий початок, по-легкому, так, дитина каже про це, йде по-легкому, так, і знову сад, тобто, ну, сад і сад, ну, дуже прекрасний. Я вас на тому вітаю, тому що це добре, це добрий початок і початок нового продовження, як хочете, але вже як було раніше, те погане, воно повністю відходить, і ви можете спокійно зараз почувати себе. І дуже-дуже добра така тенденція йде у ваше життя. Просто наберіться терпіння, для кого зараз це важливо, набратися, не кидайте все на півшляху, ви вже дійшли ще трошки. Хтось вже це відчуває, хтось ще не відчуває, так? Але почекайте ще трошки, ви дійшли до свого щастя. Я скажу так, якщо вас турбує щось, хтось обрете сім'ю дуже-дуже, ту, яку страждав дуже, хотів, і от зараз ви зможете відчути цю сім'ю вже повну, в ній будете. Ось, якщо ви хочете індивідуальні розклади, пишіть мені. Я не роблю великі розклади на YouTube, на TikTok, на свої, тому що все ж таки індивідуальні ми робимо тридцять хвилин. Це для вас буде більш така інформація корисна, ніж спільний, так, розклад. Спільний тут різна енергія, вона схожа, але не точно ваша. Так? Вона схожа з вами, ваша і ще багатьох людей. Ось, тому, якщо ви хочете тільки свій, у мене є і на пару, ви можете питань, я можу відповісти, можу на тридцять питань відповісти, на любі теми. Тільки діток не дивлюся до вісімнадцяти років, вони ще не сформовані енергетично повністю, тому не треба їх чіпати, це вам на майбутнє, якщо навіть до інших тарологів йдете. Можна дітей дивитись через батьків, через батьків спокійно можна, але самих дітей не треба дивитись, не раджу. Ось, тому чекайте на оновлення в своєму житті, щасливе, на все добре.